Про Інночку Бєлєнь. Інна опублікувала ніжне фото, зроблене знизу, так би мовити.
Ну, покажіть.
Да? Вона і її супутник тримаються за ручки, а в кадрі видно тільки їх ніжки. Її в блакитній сукні, в світлих лоферах, його в джинсах і кросівках. Я отак пробігся в пам'яті, нікого зі знайомих в таких кросівках я не пам'ятаю.
Це ти чи що?
М? Я сказав, що я нікого не пам'ятаю в таких кросівках.
У нього там, гляньте, нігті грязні такі.
І в мене таких кросівок нема. А ще один.
Послухайте, мо- я можу підійти до будь-якого свого колеги, до будь-якого друга і сказати: давай сфоткатись, сфоткаємось, мені контент треба робити.
Ну ти ж сердечко. А чого ти так не зробиш?
Так я так роблю періодично.
О, там сердечко є. І, до речі, ще один кадр – це нічна дорога, фото салону автомобіля.
Тому ніхто не знає, з ким я.
Автомобіль, видно, що це автомобіль бі ем, бі ем дабл ю.
Його рука. І його рука на її коліні, ні? А, вау.
Може, і не на коліні, може, і не на коліні, ось нам не видно наразі. Але ми дійсно можемо зробити висновок, що о, її коханий їздить на бі ем ве. Ім'я нового коханого Бєлєнь поки що тримає в таємниці, не показуючи його обличчя.
Слухайте, ну головне ж, да, давайте.
Що ж?
<clears throat> Те, що на, ми любимо, те, що любить Олена Мандзюк теж.
Що?
О, о, значить, дванадцята година, десять хвилин на першу.
<laughs> Мовне питання? <gasps>
Комендантська година!
Комендантська година, паскуди таке.
Комендантська!
А, ну, ми можемо зробити висновок, по-перше, можливо, він військовий.
Да, або волонтер.
Або поліцейський.
Або волонтери в нього дійсно є, або поліцейський, в нього є посвідка.
А ще всі такі, а що ти така, Бєлєнь, падлюка, поругалася з Тереном через мову на російській, пі-, ще й російську мову слухаєш, тому що на цьому, на відео вона заблюрила, яку пісню, яка пісня грала е,
Да.
А що за пісня?
саме в автомобілі. Ну, ми не знаємо, ну, стопудов якась, ну що, українську ми пісню заблюрила чи що? Або англійську.
Оце халепа!
Понимаєте? Понимаєте?
Царіця, <laughs> царіця.